Доброго дня, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую про те, як заробити гроші в інтернеті. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайк і нажимати на дзвіночок. Підтримайте мій україномовний канал. А в сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про сайт CoinPay, в якому ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безплатно. Даний спосіб підійде як для новачків, так і для тих людей, які вже давно займаються криптовалютою і знають, як її заробити. Також в даному відео я покажу, що даний сайт платить, або давайте я вам зразу покажу. Як можемо бачити, перейшовши на мій FAUCET PAY, так як я сюди заказував виплату, і мінімальна сума, яка складає для того, щоб заказати виплату на FAUCET PAY, складає дві тисячі сатош біткоїна. Я заказував дві тисячі тринадцять, і вони мені всі прийшли. Виплату треба було почекати до трьох днів робочих, так як там все і пише. Зайдемо сюди, історія і виплати. Так, як можемо бачити, дві тисячі тринадцять сатош я заказував на FAUCET PAY. Виплата мені прийшла, тому раджу вам придивитися до даного сайту. Тепер покажу, як тут можна заробити. В першу чергу вам потрібно перейти посиланнями на даний сайт. У мене воно під відео. Перейшовши по ньому, ви попадаєте на головну сторінку. На головній сторінці ви будете бачити ваш баланс, баланс для покупок і скільки у вас є партнерів. Відповідно, ви можете тут заробляти як самі, так і запрошувати партнерів. Для того, щоб вам заробити, заходите в вкладочку View Ad, нажимаємо сюди і можемо бачити, в нас є чотири способи заробітку. Це є серфінг, серфінг в активному вікні, перегляд рекламок і перегляд відеороликів. Я на деяких зупинюся більш детальніше, і також в нас є Faucet. Це є ще також додаткова можливість. Заходимо у Surf Ad. Як можемо бачити, в нас є тут двадцять три рекламні оголошення, за які ми можемо отримувати досить непогано, враховуючи, що зараз ціна на біткоін не є така вже і висока. В дальнішому, коли вона виросте, дані сатошики досить непогано піднімуться в ціні, і ми зможемо непогано тут заробити. Для того, щоб переглянути рекламку, нажимаєте на рекламку, відкривається у вас сторінка, вкладка в новій сторінці, і як можемо бачити, в нас пішов таймер. Ви можете не знаходитися на даній сторінці, а займатися своїми справами. Тобто можете як переглядати відеоролики, так і займатися іншими збором на інших сайтах, заробляти на протязі того, коли ви дивитесь тут рекламне оголошення. Давайте дочекаємося даний таймер до завершення і продовжимо, що нам буде потрібно далі робити. Так, дивимося, нам залишилося дві, одна секунда. Все, як можемо бачити, п'ять точка дев'ять це теж мені додалось на мій баланс. Дану вкладку ви можете закрити, так як на ній відкривається вже інше рекламне оголошення. І таким чином ви переглядаєте всі рекламні оголошення. Тут серфінг не в активному вікні і відображається один з двадцяти трьох, що ви переглянули.
Слідуща вкладка у нас Windows Ads, тобто серфінг в активному вікні. Тут нам вже потрібно буде дивитися дане рекламне оголошення. Давайте покажу як. Нажимаємо старт і нам потрібно тут залишатися буде на даній сторінці. Можемо бачити, пішла зверху полосочка, вона має дійти до кінця. Не переходити на нікуди, так як бачите, я вийшов за межі оголошення і все, зупинився таймер. Тобто залишаємося на даній сторінці і рекламне оголошення нам буде зараховано. Чекаємо завершення. Так, завершилось рекламне оголошення. Вертаємось на сайт і можемо бачити три точка шість сатош біткоїна нам зарахували. Таким чином ви проходите тут вісім рекламних оголошень. Слідуща вкладочка в нас є також рекламки, які ви можете тут переглядати. Думаю, з тим вже кожен зможе розібратися сам. А також є відеоролики, ви можете тут їх також дивитися і також на тому заробляти. Наступна вкладка в нас буде Faucet. Тут на екрані ви можете заробляти різноманітну криптовалюту, їх тут досить багато. Як можемо бачити, ви можете заробляти як біткоін, Cardano, Dogecoin і інші криптовалюти. Їх, як я вже говорив, тут є досить багато. Для того, щоб отримати винагороду, вам буде потрібно нажати Claim. Після того кожну годину ви можете тут заходити і збирати. Нажимаємо Claim Now. Часом буває, що потрібно розгадати капчу, а в більшості просто потрібно почекати даний таймер. Чекаємо даний таймер і нажимаємо Claim Now. Все, подивилися рекламку, нажимаємо Claim Now і нас повертає на нашу сторінку. Як можемо бачити, нам додали три п'ятдесят вісім сатош біткоїна на наш баланс. В дальнішому ви їх можете конвертувати собі на основний баланс і вже заказати виплату. Також є в нас партнерська програма, де відображається, скільки у вас є партнерів. Тут є рівні, чим більший рівень, тим більше, я розумію, ви будете заробляти. Також можете подивитися більш детальну статистику, який реферал скільки заробив. Є можливість їх продавати і на тому також заробляти. Якщо ви вмієте і знаєте, як досить багато партнерів запрошувати у свої проекти, ви їх запрошуєте, вони заробляють, і ви в дальнішому дивитеся, який вам партнер не потрібен, ви його можете продати. Також на тому, як я вже говорив, можна заробити. Для того, щоб в дальнішому заказати виплату, заходите в вкладочку «Профіль», і тут в вкладочці Wallet вам буде потрібно прописати свій адрес. Ви можете як до самого біткоїна прописувати, або на FAUCET PAY. Раджу вам заказувати виплату на FAUCET PAY, там в дальнішому ви можете її обміняти на іншу криптовалюту і вже виводити ту криптовалюту, яку ви збираєтеся збирати і виводити на біржу чи там на ваш гаманець. В принципі, все, що хотів по даному сайту, я вам розказав, показав виплату з даного проекту, що даний проект платить і ви можете в ньому заробляти. Тому, кому було цікаве і корисно дане відео і хоче ще, щоб я робив такі відеоролики, пишіть в коментарях, ставте лайк, щоб я знав, що вам дана тема цікава. Ну і, звісно, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Всім хорошого дня і гарного настрою! Зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.